Добрий день, малята! Я рада нашій новій з вами зустрічі. І гадаю, вона у нас сьогодні теж буде дуже для вас цікавою. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, молодці, зараз зима. І цей тиждень у нас чому був присвячений, малята? Так, цей тиждень у нас присвячений зимовим пташкам, пташкам, які у нас осілі і зимують разом з нами. А скажіть мені, як пташки, їх голосно ви чуєте, як ви ходите зараз на вулицю? Ні, тому що пташки теж не люблять, коли холодно, коли вітер, коли йде сніг. І вони теж ховаються, тому ми їх не дуже зараз відчуваємо. А давайте з вами дружно зараз пригадаємо, які пташки залишилися з нами зимувати. А допоможуть, знаєте, хто нам? Загадки нам зараз допоможуть. Ось вони нам і допоможуть. Тож ви слухайте їх уважно і відгадуйте. І ми з вами з'ясуємо, які ж пташки з нами зимують. Сіра шубка із пір'їн на морозі жвавий. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Так, малята, це горобчик. І ми їх завжди на вулиці бачимо з грайками. Слухаємо далі. Стрикотуха білобока. Звуть її усі. Як, діти? Так, це сорока. Так, ще одна пташка приєдналася до нас. Що ж, а хто ж наступний? Будьте уважні. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є. Я ці цвяхи забиваю, я комашок достаю. Діти, а хто це у нас достає комашок? Так, це наш дятел, який лікує дерева. Так, наступна. Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Я пташка невеличка, а звуся я. Здогадались? Так, синичка. Ну, давайте ще одну загадочку послухаємо. Крізь заметіль залетіли, пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки.
Ну, дійсно, снігурі. Ось, малята, ми з вами пригадали, скільки пташок. Це і горобчик, і синичка, і дятел, сорока, снігурі. І ще є багато-багато пташок, але нам не вистачить навіть часу, щоб всіх їх сьогодні пригадати. Пригадаємо їх у наступному занятті. Так от, подивіться, дуже сумно, не чуть наших пташок, які нас завжди вабили своєю присутністю. Малята, і я сьогодні вам пропоную зробити іграшку, яка буде називатися пташечка. Хочете? І у вас вдома завжди буде рядом з вами пташечка. Подобається? Тож давайте разом підемо до нашої творчої майстерні.
Ну що ж, сьогодні, дітки, пропоную зробити ось таку іграшку-пташку. Ось так. Малята, яку пташку вона вам нагадує? Мені вона нагадує снігура, тому я гадаю, що і вам також. Щоб зробити ось таку об'ємну гарну пташечку, нам сьогодні з вами буде потрібно. Я намалювала силует пташки, у вас може бути трішки інший. Е, чорний папір, у мене двосторонній, і червоний папір двосторонній. Навіть не папір, а картон. І також, щоб намалювати саму пташку, простий олівець. Намалюємо оченята е, фломастером, ну і ножиці для того, щоб нашу пташку вирізати. Почнемо роботу з чого? Ну, звичайно, нам потрібно з вами спочатку розім'яти пальчики, щоб пташка в нас вийшла дуже гарною. Тож приготували долоньки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте зробимо ще раз, щоб наші пальчики були дуже вправними. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Ну ось ми і зробили нашу пальчикову гімнастику. Пропоную почати працювати над нашою пташечкою. Возьмемо двосторонній кольоровий картон. Якщо у вас двостороннього нема, то потрібно картон зігнути навпіл в будь-яку сторону і намалювати силуети пташки. І потім білі сторони один до одного склеїти.
У мене є ось такий двохсторонній, тому мені без різниці, з якої сторони малювати. Прикладаємо силует. Якщо у вас силуету пташки нема, ви можете на будь-якій стороні намалювати його. Або спочатку намалювати, а потім обвести. Обводити мені допомагає простий олівчик. Не поспішаємо, обводимо. І добре притримуємо силует трафарет. Ось так. Ось так обвела пташку. Можете одразу тут і малювати цей силует. Тепер беремо ножиці. Один пальчик в маленький отвір, два пальчики чи більше у більший отвір. Лезо від себе вирізаємо по лінії, яку ми щойно намалювали. Ось отакий силует пташки у нас вийшов. Але зверніть увагу, нам потрібно якось ще крильця сюди вставити. Тож для наших крилець нам потрібно зробити отвір. Щоб зробити отвір, ми отак от згинаємо, але не повністю, не притискаємо і робимо невеличкий надріз. І через оцей надріз ми сюди ставимо крильця. І за потреби, якщо буде треба, ми його зможемо трішки отак збільшити. Оцей отвір вставляємо лезо, трішки маленький надріз в одну сторону і в іншу, якщо потрібно. Тепер робимо наші крильця для нашої пташки. Для цього спочатку згинаємо навпіл наш листочок. Зверніть увагу, ось довжина, ось ширина. І ми оці ось сторони, куточок до куточка, притискаємо, проводимо лінію. Ось так. Розгортаємо. Тепер кожну сторону до цієї лінії, до цих куточків згинаємо. Ось так. Тепер ось з цього краю до оцієї лінії згину згинаємо е, оцю лінію, краєчок. Ось так.
З цієї сторони так само. Беремо край і до лінії згину, куточок до куточка. Так, у нас залишилось зовсім трішки. Перевертаємо. І тепер ось цю лінію згину до центральної лінії згину. Не поспішаємо. Гарно приклали і потім вже притиснули. І ось у нас що вийшло. Такі гарні вийшли крильця для нашого снігура. Тепер зверніть увагу, нам потрібно, щоб оцей розріз був такої ж самої довжини, як ширина наших крилець. І за потребою, якщо потрібно збільшити ось тут розріз, ми беремо ножиці і ще зробимо невеликий надріз. Ось бачите, мені потрібно ще трішки зробити надріз. Тепер оцей отвір, отак складену наші крильця, просовуємо. Ось так, бачите? І нам тепер залишилось лише ось тут трішки розправити крильця для нашої пташки. Ось так поправили, щоб пташка була посередині. І ось такі пташечки вийдуть і у вас. Ну що, якщо ви будете робити зі мною, то пропоную ще намалювати оченята. Можливо, у вас маркер буде краще, ніж у мене. Малята, ось такі пташки у нас з вами вийшли. Якщо ми біля наших крилець сюди ще мотузочку продінемо, то ми такими пташками можемо прикрасити всю нашу кімнату. Тож, сподіваюсь, вам сподобалась така ідея виготовлення такої гарної пташечки. І нам буде цікаво, а яких пташок зробили ви? Можливо, ви зробили синичку, взявши картон жовтого кольору та синього. Ну що ж, будемо чекати на ваші роботи. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення, малята!